Друзі, вітаю, всім доброго здоров'я. Стоїмо на ріпаку. Я минуле відео знімав, показував, що ми підкинули магазини з цих вуликах ППС. Сьогодні вночі також вивозимо ті вулики, ті сім'ї, які в рогатих вуликах. Це у нас 20 сімей. Потім ще привеземо лежаків з десяток. Все у нас цього року на даданівській рамочці. Значить, різні коментарі я читав. В принципі, логіку того, як має будуватися вощина, я приблизно зрозумів. Значить, підкинули ми магазини, в кожній сім'ї ситуація індивідуальна. Є сім'ї слабшенькі, вони ще не починали будувати. Сім'ї сильніші вже щось почали працювати, будувати. Ось відкриваємо сім'ю. В принципі, бачимо, вже ось бджілка працює. Почали відтягувати. Але для всіх сімей я пройшов, роздав сироп. Ой, дирочка. Добре, що вечір. До речі, сироп роздаю лише вечір, такий період. Минулого року залишився соняшниковий мед. Ріпак я ще не знаю. Я думаю, що він вже почав виділяти. Але треба мені, по-перше, для того, щоб стимулювати відбудову. І тому що можна заставити бджіл будувати. Яким чином? Взяти розплідну рамку з корпуса і поставити сюди. Але якщо я поставлю 145-й корпус, відповідно, в мене простір залишиться, вони можуть язик потягнути, або ще один корпус, яких в мене ще і досі немає. Та, в принципі, вони хоч би з цим справилися. Тому я вирішив їх трохи простимулювати. Даю сироп, дружина зробила, повторюся, соняшникового меду. Таким чином ми зробимо певну стимуляцію і швидше бджілка піде на взяток. В принципі, я думаю, що вони вже щось трошки мали би нести. Пройшовся, подивився. Ще жовтого пилку я, в принципі, так, ну, щоб масово не помічаю, але думаю, що вже вони мають помалу йти. Ріпак у нас, в принципі, ще не повністю зацвів, тако відсотків 40-50, може, ще, ну, повністю не розпустився. Тому такі от справи. Кинули по пакету сиропу. Зробимо таку невеличку стимуляцію, тому що нам потрібно відбудовувати наші корпуса. Ну і плюс пришвидшимо, щоб бджілка вже думала, що потрібно йти на взяток. Вони самі то, <laughs> звісно, розуміють, але такі от справи. Сьогодні вночі вивозимо іншу частину пасіки, повторюся. Ну і вже нашу подальшу роботу буду показувати. Сьогодні такою дурною роботою займався. Ці сім'ї я купив, вони вже були на нормальній рамці. Попередні сім'ї я купив, рамка була або по кругу мала 20 мм, або навпаки, даданівська рамка зверху змикаюча. Тобто в лежаках люди утримували бджіл. Сьогодні намучився, тобто треба було деякі рамки вирізати, а на деякі купив пластикові розділювачі Гофмана, встановлював. <laughs> Бджоли накусали, тому що вдома там взятку, де вони стоять, немає. Такі агресивні сильно бджоли. Ну, зрозуміло, що корму немає, в вуликах вже мало їм. Ще вчора роздав сироп, бо побачив цю картину, що в них вже пустувато в рамках, а розплід треба чимось годувати. Тому такі ось справи.
Сьогодні вивозимо іншу частину пасіки, вже воно в мене буде вкупі і вже можна буде якось працювати. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.